Дорогу, любу, найкращу онуку Осматеско Яну Володимирівну з днем народження, з тринадцятиріччям вітають бабуся Лілія та дідусь Владислав. Сьогодні день народження у онучки Яночки, улюблениця нашої сім'ї, для якої не шкодували любові, і вона відповіла тим, що виросла розумницею і красунею. Мила наша люба онучечко, хочемо побажати тобі залишатися ніжною і доброю, веселою і щасливою, прекрасною і неповторною, щирою і радісною, успішною і везучою, чуйною і мрійливою. Нехай завжди з тобою будуть щастя, здоров'я, посмішка, чиста вірна любов і вірні друзі. Нехай труднощі тебе обходять стороною і завжди супроводжує удача. В твій день народження ми від душі бажаємо тобі проявити себе у всякому з терпінням і неодмінно домагатися високих результатів. Мила наша, будь по-справжньому задоволена собою і своїм життям. Вітаємо тебе, люба онучка, хай янгол тебе береже, над тривогами і печалями, хай на крилах тебе він несе. Тепер ти доросла доволі, у щасті будуй життя. Бажаємо щасливої долі і знай, ми всі любимо тебе. Щоб смутку не знала, просимо у долі, добра тобі й радості, рідна, доволі, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було. Будь здорова і везуча, в твоїй посмішці твій світ. Ми бажаємо тобі, рідна, лиш щасливих, довгих літ. Будь весела, мила, добра, як промінчик золотий. Хай тебе оберігає ніжний янгол святий. І для вас лунає пісня.
Ти, внучко, так дорослішаєш швидко, твої косички на очах ростуть. Ти феєю стаєш, моя лебідко, роки дитинства стрімко проминуть. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Вже на устах твоїх помада мами, і приміряєш мамину фату.
Але ще будуть в тебе ці принади, не квап дитинства мрію золоту. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Нехай життя доросле зачекає, ти, крихітко, у зрілість не спіши, за світ дитинства кращого немає, ти ще ляльки свої поколиши. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш.